Підскажіть, чи має пішохід перевагу, перетинаючи проїзну частину по лінії тротуарів? Отакої. До речі, подібний тест ми вже з вами розбирали. Але давайте нагадаю. Чи повинен водій білого автомобіля дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину на перехресті по лінії продовження тротуару? Не повинен і повинен завжди.
Ні, якщо вже йдуть, то не збивать же їх, а вони вже біжуть. <laughs> Біжуть вже.
Біжуть вже кудись, <laughs> запізнюються вже.
Я вважаю, що я не повинен їх пропускати, бо я не знаю такого поняття взагалі, як продовження лінії тротуару. Але мені не подобається це питання, бо воно якесь дивне. І я скажу 2.
Правильний варіант відповіді – повинен завжди.
Тобто 2. Буду знати.
Ну, така дурня.
А я не пропускав. Цього не можна казати. Знати?
Но треба пропускати завжди.
Прикинь. Прикинь.
Отакої. Тому що на регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає. А також і велосипедистам, які рухаються велосипедною доріжкою або попутному напрямку. Тобто, якщо ви повертаєте на перехрестя, пропускати завжди.
Уявна лінія тротуару.
І велосипедистів.
Що б ти, хто б це не придумав.
На регульованих перехрестях пішоходи мають право переходити дорогу, якщо немає позначених пішохідних переходів.
Так, пам'ятаю цей прикол.
Так і ні.
Так.
І правильний варіант відповіді – так, мають право.
Звісно. Ну.
Отакої.
Бо ми це вияснили минулого разу, тому мають.
Пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах, у тому числі підземними та надземними. А у разі їх відсутності на перехрестях по лінії тротуарів або узбіччю.
Це жесть якась.
Тобто ці уявні лінії, вони не такі вже й уявні. Отако.
Майже переход. Прикиньте, прирівнюється до переходу, так, до пішохідного. Тобто, коли немає знаку і ти на когось матюкаєшся, ти не правий.
Так, ну, тільки в межах перехрестя, не де інде. Тобто ці лінії продовження тротуарів є завжди на перехресті. І це не вони, пішоходи, переходять дорогу, а ми перетинаємо їх тротуар, виявляється. Отакої. Але будьте обережні і краще не переходити дорогу в таких місцях, де водії можуть вас не пропустити. А якщо вже ж дуже треба, то тоді будьте обережні.